Так що, якщо менше насиплемо горич.
Менше в мене насипав?
Да.
ЄВРОСЕМ?
Да.
І нам все говориш. Так як без питань.
Ні, ну ви мені.
<laughs> Ну, село в низині, куча ставків, річечок, боліт.
<laughs>
І тут ось ми знаходимося. Зрозуміло, що є волога.
Да.
Віталій каже, тільки не повірять, що без добрив посіяна.
Не повірять, да.
А посіяна реально без добрив.
Посіяна без добрив. І ще й ну, по соняшнику, по пересіяному.
Ну,
Там практично на кожній рослині є пасинок.
вона жирує. Ну, пасинок це ж від температурних стресів, що ночі холодно, це раз.
Тут 240. Можливо, за рахунок того.
Можливо, да. Можливо.
Ну, будемо спостерігати, будемо показувати. Я задоволений даною кукурудзою. Так, друзі колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, не показували ми вам кукурудзу від компанії ЄВРОСЕМ. Ну і ось оцей чудовий чоловік приїхав до нас.
Привіт, друзі. <laughs> Дякую.
Бачите, сьогодні як соняшник одягнутий. Ну і у мене також головний убір. Всіх бджол вже насобирав на себе.
Да, тут якраз щось за мошка таке на мене летить. Як ото на те, ну ви поняли на що. <laughs> Мухи.
Так, значить, сьогодні вам покажемо два гібрида кукурудзи. Аміго та Дієго, яка пересіяна, ну так сталося, мабуть, по моїй вині, що трішки не доглядів. Пересіяли ми кукурудзку. Значить, чого пересіяли? Того, що було холодно, пішов бур'ян і там уже просто було нереально зайти. Значить, 22 травня пересів, культивація, зайшли, пересіяли, без добрив, без нічого. В принципі, зараз підемо, вам покажемо, як вони виглядають на сьогодні. Яке сьогодні число у нас? 20, ой, 2, 3.
Та ні, 3 липня.
3 липня вже в числах попутався, забувся. Так що оглянемо, переглянемо і покажемо вам пересів. Так що, Андрюха, що?
Та що, пішли? Та пішли.
Таблички потім будемо, да?
Та а, ні, давай, вже ж йдемо туди, чого ж без таблички, бо я забув за табличку.
Да, давай.
Ну. Так, зараз візьмемо.
А що ти? У мене ось диви апарат ось який, чи ж?
Ну. Ні, я ножик розрізати.
А я, мабуть, розрізав.
Ти розрізав?
Я вже дивився, да.
Так, це в нас що тут? Що тут у нас кукурудза, так?
А там усе, що ти присилав, там все.
Та дівчата присилали тут.
Ага.
Так, Дієго, тут що у нас? Дієго і Аміго.
Дієго і Аміго, да.
Значить, беремо.
Перше, отут більше фао посіяне, а далі менше. А чого менше, то туди більше вологи треба, щоб воно було у нас усе готове на осінь.
Так.
Але це, мабуть, мало ймовірно. <laughs> Ну, будемо дивитися по цьому, по погоді.
Ну, да, тут.
Надіємося, що все буде добре. Так.
Ні, це як це кіно затягнеться надовго. Це буде як індійський серіал, чи який там ще що. А, Санта-Барбара, о.
Ні, ти не кажи так, не треба. Я не хочу вже півтора року ждати. <laughs> Да, ми, до речі.
Ні, ну тут низина ж у тебе, ну тут.
Низина, вологи багато.
Низина, низина, да. І ми, це та ділянка, де півтора року була кукурудза посіяна. Ну як посіяна? Вона то посіяна вчасно, але півтора року вона стояла тут. Ми не змогли заїхати. По тій причині, що дуже великий рівень води. Піднявся великий рівень води, отак.
Так.
Пофарбовані. Та ти що, оце рівень, я тобі скажу.
Ну, та.
А таблички, диви, які класні зроблені.
Ага, отак, отак.
Да, там все по цьому.
4 шурупика.
По феншую, значить, Дієго. Ні, деякі прикольні таблички зробили.
Та ну.
З кукурузкою. Ще й про травку видно, да?
Красиво ще. Да.
<laughs>
Ну це ж з настоящого цього насіння.
Ага. Так.
Фотографії.
Дієго і Аміго. Так що зараз встановимо пан Андрій. Ви думаєте, чого я таблички не поставив?
Ну. Та я знаю, це її позвонив, хай приїжджай, подивимося на це. А таблички одіслані, мабуть, тиждень назад. Я думаю, вже приїду, такий блатний. Ага.
Ну да. <laughs> Думаю.
Коротше, напрягають нас, напрягають. Щоб ми не розслаблялися. Візьми, будь ласка, молоток.
Це ти заставляєш мене ще молоток брати.
Ні, ну будь ласка, ну а що ж я вже нікуди.
Так, ну що, друга табличка є, перша також є.
Дієго.
І почнемо ми із Дієго ФАО 240. Пересів. Ну, що скажеш?
Та що, ну, скажу так, як є. Невеличкі тут площі, як всі люблять казати, огородики, да, земля класна.
2 гектара під ділянка під ОСГ.
Ну да, ну 2 гектара, ну, огородик, це ж не там.
Да.
Ну, це якраз же ждемо, так як ми <coughs> і планували невеликі площі. Це, скажімо так, не демо, а СБС посів.
Да.
Вже ближче до реальних цих реальних реалій.
Реальних умов.
Да. Знову ж таки, друзі, село в низині, куча ставків, річечок, боліт. І тут ось ми знаходимося. Зрозуміло, що є волога, ґрунти он кислі, є хвощ, да, хвощ.
Да. Дуже багато хвоща.
Але кукурузі це не мішає, стоїть он чудово. До речі, ну, Віталій каже, тільки не повірять, що без добрив посіяна, а посіяна реально без добрив.
Не повірять, да. <laughs> Посіяна без добрив. І ще й, ну, по соняшнику, по пересіяному.
Ну,
Там соняшник був, ну, десь перва, десь друга починала вилазити, але воно все ж заглушило.
ну да. А соняшник теж без добрив ти сів.
Без.
Ну от, так що добрив тут не було. Що, да, вона пасинкується, як і кругом, так, через те, що вологи достатньо. Ну, зараз розказувати про всі фактори, чого кукуруза пасинкується, не буду. Зайдіть в інтернеті, загугліть чат GPT, зараз ці інформації, отак навіть, аби тільки вміли читати.
Куча. Куча ось так ось сюди.
Да.
Трішки покажемо ось.
І це, до речі, це не мінус, що вона пасинкується, це навпаки плюс.
Двойничок.
Значить,
Перша. Ну, тут ось двойник кинуло. Знову ось пасинок. І вона ж, дивіться, вона завишки. Та ну скільки ось, Андрюха, настань.
та ну, мені по пояс.
Ну, по пояс вона зараз виглядає.
Ну.
Так що, отак. Пасинків дуже багато, я вам скажу. Дуже. Практично на кожній рослині є пасинок.
Ну, вона жирує. Ну, пасинок це ж від температурних стресів, що ночі холодно, це раз.
Да.
Друге, що тут земля добра і вологи багато.
І густота ж.
Це і да, густо вона посіяна.
Густота тут
Якби сказати, що вона рідко посіяна, і як рідко посіяна, то вона теж пасинки викидає. А так ні, тут, я не знаю, скільки тисяч, мабуть, десь 60,
75.
75 тисяч?
75.
Ох ти, нічого собі.
<laughs> Головне, щоб не пусто. Густо, ну не пусто.
Ну, вам волога, да, дозволяє, так що все правильно ви зробили.
Да, ну у нас так, у когось по-іншому, а от у нас
Ну, кукурузка шикарна. Тут рівненька, вона все більш-менш нормально. Понятно, що треба КРНом ще заїхати, я вже, ну, да, ну там як воно вийде.
бажано, да.
Так, що поїхали далі. Кукуруза кукурузою.
Тут була, в принципі, кукуруза півтора року стояла. Вирішили посіяти соняшник. З соняшником нас трішки не вийшло, так як він заріс. Ну і пересіли знову кукурудзою. Меншим ФАО 250-м. Чи яке тут? 250, так?
Хто?
Отут ФАО.
Оце 240.
240-м ФАО пересіяли. Я думаю, діло буде.
А там вже 320.
А по ту сторону воно туди трішки якби, ну, менше, трішки вище, будемо так казати, то там більше ФАО посіли.
Ну.
Ну, а сюди посіяли нижче, бо врожайність буде 100%. Давай прогноз запишемо. І що ти прогнозуєш, щоб тоді виріжемо цей фрагмент і вставимо, коли будуть жнива, якщо вони будуть, звичайно, якщо доживемо. Ну, надіємось, доживемо.
Я не люблю давати прогноз, якщо чесно, саме неблагодарне діло.
Зроби виняток.
Виняток. Та не хочу я винятків робити. Ну, як бункер покаже, що насипе, те насипе.
Ладно, бункер покаже. Друзі, напишіть ваші цифри і що ви думаєте тут насипле.
Да.
Я теж не буду писати, але я знаю. Я знаю, що тут буде.
Да, Віталій просто знає свої землі, і він знає, що тут може. Та, ну, я так, на перший погляд. Ну, як для Полтавщини, така кукуруза в нас би, ну, десь до 100 центнерів з гектара, не більше. 80, може 80, 90, отак. Отак всипало.
Да, тут ось один рядочок, бачиш, замітив просівчик якийсь непонятний.
Ну, да.
Щось сіяло, тут не сіяло. Така щось моментик є. Ну, а так в цілому, якщо дивитись, то непогано виглядає. Діло, як кажуть, буде. По гербіциду трішки слабенько спрацював. Система захисту Prima Milagro, самий дешевий, самий практичний, а плюс прилипач був. Вносили вночі, трішки роси було, і ото, мабуть, так воно і взяло. Так що, отак. Ну, Андрій каже, треба використовувати Лаудіс. Крутий препарат. А я щось хочу на наступний рік спробувати есметалохлор і тербутилазин.
Саме найпростіше, друзі. По кукурузі, якщо співаєте, це ґрунтовий ацетохлор.
Саме дешево і, ну, знову ж таки, якщо є волога.
Да. Є в мене одна ділянка, де ацетохлор внесений, то, ну, непогано, чистенька. Чистенька
Ну, потім все рівно потрібно страховим якимось працювати.
100%. Ну, прима і.
Ну, знову ж таки, волога для всіх ґрунтяків потрібна волога. А це, на жаль, лімітуючий фактор.
Я тобі скажу, знаєш що, оця кукурудза, оце конкретно тут, вона виглядає десь на рівні того, що перші посіви у нас були 29 квітня.
Квітня.
Оце десь, ну, оце отаке. Можливо, за рахунок ФАО, що бо там 300 плюс посів, там 330, 340 є. Можливо, що тут 240. Можливо, за рахунок того.
Можливо, так. Да. Можливо.
Ну, будемо спостерігати, будемо показувати. Я задоволений даною кукурудзою, що по кольору, що по розвитку. Дуже швидко вона стартанула. Я хотів, коли ми пересіяли її, я хотів сюди, Андрюх, внести зразу ацетохлор. Я й приїхав сюди вже з оприскувачем, не мішав. Приїхав сюди, вносить, почав ритися, а вона під верхом уже сидить.
А, ну да.
І я, ну, не ризикнув, я поїхав на другу площу, там, де також був пересів, і ми туди внесли. Але тут, ну, 4 дня пройшло, і 4 дня вона вже під верхом.
Ну, так зрозуміло.
Чуть-чуть, от вершок згрібає з землі, а вона уся під сів. Так що, отак.
Ну.
Ну, я не знаю, можливо, підживить, можливо, кереном зайти ще. А можливо, отак, знаєш, ото. Та ну його і так сойдет.
Ні, тут навіть КРН.
<laughs>
Я б навіть за підживку я менше, а за КРН, да. За КРН трошки забрати бур'янів, повітря дати, да, плюс трошки рядки щось загорнути.
Повітря дати.
І вона тоді взагалі стрибне за пару днів, взагалі ти її не впізнаєш.
Може бути, да.
Так, що поїхали далі на соняшник.
Да, поїхали. Так що їдемо далі на соняшник, покажемо вам соняшник від компанії ЄВРОСЕМ.
Да, все.
Бомба.
Зараз я як табличку причепимо, буде ще бомбі.
Так, друзі, значить, якщо ви робите такі демо-поля, обов'язково запрошуйте до себе представників компаній, щоб вони вам встановлювали таблички, правильно?
Да, ну а що напрягатися? Ну?
Ну да.
Сили треба берегти, а ми нічого не робимо, лежимо тільки.
Да. Представники приїдуть, поглянуть ваші посіви соняшника, поставлять таблички.
Хоч трохи розімнемося. Да.
Бачите, у нас тут СТАРК, відсіяний СТАРК 7+.
І покажемо вам.
Це під Грандстар, ну, на взагалі дана площа вся під Грандстар.
Так, і кажу, покажемо вам реальний стан, що на полі робиться.
Да.
А там дивіться, хороший він, не хороший, це вже вирішувати.
Це вирішувати вам.
Кожен, да.
Давай я поможу тобі.
Десь фіксика загубив.
Ось сюди є, ага.
Ось, ось. Бо того фіксика колеса найдуть по-любому.
Так, давай, держатиму.
А ну, щоб рівненько, гарненько.
Так, а ну.
Так, підожди, давай зараз отак. Припускай.
Ага.
Та все, найкраще поле у селі.
Да. Тепер все село буде заздрити.
Да. Так, зараз розкажемо вам, що було внесено, що посіяно, взагалі всю технологію даного поля. Розкажемо, а тоді, можливо, там і ззаді ще я маркером напишу, щоб не забути. І, можливо, хтось заїде, подивиться, то щоб не телефонували, а самі глянули.
Ну да. Ну, на перший погляд, що я вам скажу. Соняшник шикарний. Сюди, сюди. Щоб не краєвий ефект там був.
Да, тут 4 сівалки з воротів, тут можна заходити і заходити.
От зараз дивіться. Зірочка вже, фаза зірочки. Листочки чистенькі, все верхнє, гляньте, які шикардосні. Дві мої ладошки.
Ну да. Та пішли далі, бо скажуть, що з краю зайшли.
Так пішли ж далі, я ж не маю нічого проти, я тільки за.
Йдемо далі, да. Так.
В роботі посілися.
Да, значить, з ворота 4 сівалки СТАРК 7+. І 2 сівалки туди я пішов однією, там з ворота відсіяв 4 сівалки і назад також вернувся СТАРК 7+. А тут уже пішов, так, десь... Оце ще, здається, СТАРК.
Старт.
Оце ще СТАРК, да. Якщо ми заходимо в масив, здається, це ще СТАРК.
Ну, це ще старт, бо одинаковий соняшник.
Ну, да. Значить, бо далі там внісовські гібриди пішли, там їхня одна новинка і два цих. Отут а точно з краю, якщо ми йдемо. Так, зараз. Подожди. Подожди, бо я ще контроль лишав тут із ловодою. Оце точно СТАРК. Оце тут. Оце. Да, оце точно СТАРК. Бо то вже там другий гібрид пішов. А ну, СТАРК чи не СТАРК?
Та щас десь на листка дуже написано, він же ж росте з емблемою Євросем.
Да, а ну зараз тут не написано, треба було маркером написати. <laughs> Так, ну дивися, якщо ми дивимося, допустимо, навіть цю рослину ми беремо. Перша пара, ну не включаючи цю.
Перша ось була, вона вже все.
Да, перша відмерла, але по цим же ж, ну, немає хвороб, да?
Богові душу. Ні, нема, нормально, все чисті.
Нема хвороб. Все добре, шкідничків у нас немає. І тут у нас також шкідників не видно.
Ну, нормальний соняшник.
Значить, по цьому.
На цей рік.
Для цього року непоганий посів, значить, у нас був 29 квітня. Да, попередник соя. Значить, посіяли соняшник, обробили ми від злаків тут хізалофопетилом 125 по 0,8 Пішли холода, ну, в принципі, відсотки на 80 він спрацював. Далі ми внесли сюди геліантекс, бо пішла лобода, так як органіку вносимо, пішла лобода. Внесли геліантекс по 45 грам і з прилипачом. Через 10 днів після геліантекса заїхали із фунгіцидом з Аканто Плюс. Внесли по літрі Аканто Плюс. Через 10 днів внесли ми сюди знову Танос по 0,6, значить, не пам'ятаю діючі речовини. І після внесення Танос вносили з бором.
Угу.
І після цієї всієї двіжухи внесли сюди підживку від долини. А, від два рази ми підживку вносили від долини. Перший раз перед Таносом, перед Аканто Плюс, а другий раз після Таноса.
Угу.
Так що підживка була регулятори росту, по регулятору росту, по Санліпсу, можете бачити, по новенькому їхньому.
Да, бачу.
У мене зроблений там контроль. Ну, контроль ми тоді,
А нашу підживку ти не використовував?
кстати, використовував, я ж показував.
А, ну да, ти да, відео було.
Я ж показував, да. Підживка від...
То ти поки.
Мені подобається, ми обов'язково ще порівняємо. По розвитку, по карті, я тобі зараз покажу.
Угу.
По NDVI колір, як розвивається взагалі соняшник.
Оце теж, да, цікаво.
Так що отак, сонечко є, ганяють там воно.
Є. Тут ось теж воно залізло.
Ну він практично, бачиш, він ну, рівненький. Дивлячись, звичайно, на фон поля, то соняшник.
Ні, ну поле саме нерівно, що тут воно блюдцями, це ми ще із цього.
Да. А воно, бачиш, знаєш, що то таке?
А то озеро якесь блюдце було.
Да, а то я керен настраював.
А, керен. А, оце ось прогалина.
Да. 8 рядків зразу. Чик, і нема.
А, настрой, непогано.
І нема. <laughs> Да, так що, ну, по густоті ж.
Ну, а що буває, без цього ж ніяк.
Як тобі густота? Зайди ось в рядок.
Ну, густота як для мене шикарна. Тут навіть дуже густо.
7.
Ну, нічого собі, ну це ми вже не пам'ятаю, я ніколи такої не сіяв.
Ну, трошки десь.
Ми сіємо десь 62 отак тисячі.
Угу. Пах, чуєш запах уже соняшника який?
Да, олія вже чути.
Уже пахне.
Да.
Саме головне, що немає тут шкідників. Та, в принципі, уже ж.
Ну, та ну так як ти зарядив, які тут шкідники, інсектицид, фунгіцид, це внесено, все нормально, так що.
Да. Виглядає непогано.
От.
Десь трішки там і березка є.
Листовий апарат шикарний, листя велике. Чим більше листовий апарат, тим що фотосинтез кращий, тим буде кращий обмін речовинами і налив кошика.
Да.
Ну нічого, це так. Попередній огляд буде вже як оцвітеться, як налється, тоді.
Як цвісти медами, натуру обов'язково, там на уборку Андрюха приїде.
Ну да. Та приїде.
А бачиш, геліантекс був внесений, трошки по стеблу видно, що трішечки, трішечки, трішечки.
Круто, ну.
Ну воно як? Це ж, коли геліантекс зноситься, воно ж дня 4-5, ну не бажано їздити на поле, бо буде біда із здоров'ям.
Щоб інфаркт не
<laughs>
Та ні, то вже поперевикали це. Як то ніколи не вносив, то.
Ну да. Днів 4-5, то бажано не навідуватися, там буде, повірте, там буде все дуже добре.
А так.
Так, і десь я вам хотів ще, і тобі ж конкретно хотів показати контроль. Внесений геліантекс, але без керена. А, керена ми ще тут проходили.
Ага.
Так, отут був, значить, КРН. Дивимось.
Та он підгорнуто видно.
Да, тут був КРН. А отам з краю десь отут, мабуть.
Так він там по краю і самий найнижчий.
Так, а тут не було КРН. Воно і видно, зараз, ось що дивіться. Лобода.
Ну він ось тут усі прибитий, соняшник не
Ось, бачите? Ось, диви, КРН проходив, а тут ось не проходив.
Да.
І різниця яка. Ось, диви, да, я отак даже покажу. Ось.
Да.
Видно. Це ж, да.
Та ось де.
Це все робляться контролі для того, щоб і вам показати, ну, глядачам же, і самим розуміти, що воно взагалі.
Ну да. І тут соняшник по груди, а тут ось дивися.
Да, а тут по коліна.
Трошки вище колін.
Да, так що ви коли. Ну і лобода тут, звичайно ж, була досить таки
І дивися, ще ж один момент.
перероща яка.
Бур'ян, в бур'янові більше хвороб.
Да.
Бачиш?
Фунгіциди всі однаково застосовувалися.
Ось, дивись. Ось уже листки, все, їм хана. От.
Да.
Альтернаріоз, септоріоз, все, і вже зробили свою справу.
Да, так що, ну, але ж і геліантекс лободу, яку положилась. Вона собі впала і лежить, відпочиває. Ну, все рівно, бачиш, аби керенчиком не пройшли, то
Ну да. Ситуація була.
тіло пахло деякими штуками.
Ну да.
<laughs>
Ну, порівняння класно, це якраз робота КРН, робота гербіцидів, робота фунгіцидів, все.
Да, робота. Комплексний комплексний підхід, щоб.
Да, підхід.
Ну давай, пішли ще по зворотам пройдемося.
Ну давай.
Покажемо. Так, у нас тут агат лежав. Тут трішки лободи є, ну вона не критична, в принципі, але вона що є, то є. Ну і заїжджали ж ми ось. Сліди видно, що трактор сюди завжди заїжджає. Диви, яка ось одна і така мощняковська.
Ма, тут йому поживи дуже багато, нема конкурентів.
Да.
Соняшник. Ну, клас.
Так. Головне тепер знаєш що? Головне, щоб була нормальна погода, щоб все воно було добре.
Ну да.
По груди дивись, звісно.
Та ну, а що тут може бути вже недобре? Ну це не дай Бог град, там таке вітер. А так, вологи вистачає.
Да. Ось диви, даже ось я знайшов внесений же, ну, бор вносив, і коли йде дуже багато бору, ну, переізбиток, чи як це назвати, лопається ж стебло, я правильно розумію?
Та ні, це може бути лопатися, міг тут бути укус клопа.
Ні? А, ну може бути.
От.
Можливо.
Ну,
От. І через те, ну, треба дивитися.
да.
Бо щоб від переізбитка бору, то я такого не чув.
Не чув? Ну я таке читав, не знаю, правда, неправда, ну я таке чув.
Ну, не знаю, нехай глядачі напишуть, да.
Да, напишіть, хто знає.
Бо ми тут такі спеціалісти. Спеціальні.
Ну, густота.
Так.
Тобі нравиться густота?
Ну, густота, ну да. Звісно, це подобається через те, що тут вологи багато, він, блін, ну, він шикарний. І густенький, і височенький, і стебло товстеньке.
Да.
Все так, як треба.
Ну, це саме ж цікаве те, що ми ще ж ну, порівняємо з іншими гібридами. Тут же ж так воно зроблено, що щоб порівняти її з іншою компанією.
Ну да.
Так що, якщо менше насиплемо горить.
Менше в мене насипав.
Да.
ЄВРОСЕМ.
Да.
І нам все МОГОРИЧ. Так як без питань.
Ні-ні-ні, ну ви мені.
<laughs> Ну, ні, тобі ж МОГОРИЧ, да.
<laughs> Ну це жарти. Мені, да.
Та ну понятно ж, що ну тут в тебе втратив.
<laughs> Це жарти, друзі.
<laughs>
Так що, отакий соняшник. Напишіть, як вам. Ну, мені на даному етапі дуже подобається. От заміряємо, звичайно ж, натуру, саму цю.
Ще подивимося, які кошики будуть.
Да, які кошики будуть.
Ще тут дивитися та дивитися.
Да, так що, друзі, отак. Кому сподобався відос,
З вас лайкос.
чи назис, підписуйтесь, коментуйте.
Да, чи ну, да.
Ну і всім пока.